Починаючи з чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття в Україну теж багато було біженців вірмен. Вони строїли свої церкви. От, наприклад, в Львові є вірменська церква. Вона ще й зараз так само головна церква. Її будували західні вірмени, які тікали від турецького панування. В Кам'янець-Подільську вірменська церква, в Бережанах, в Станіславові, це Івано-Франківську вірменська церква. Львовські вірмени, які жили до тридцять дев'ятого року, покинули Львів і переїхали до Франції. Коли в тридцять дев'ятому році приєднали Західну Україну до Совєтського Союзу, то, то всім обіцяли не зачіпати приватної власності, культуру, щоб свою розвивали і все. Але ж радянська влада пообіцяла. А Львовський, в Львові до тридцять дев'ятого року був квартал вірменський. А вірмени були успішні люди Львова. Вони мали свій банк, вірменський банк, підприємці були вірмени. А совєтська власть з банкірами і підприємцями не по дорозі. І тому вірмени львівські, які жили, тоді тікали від турецького панування, жили п'ятсот років у Львові, п'ятсот-шістсот, а потім вимушені втікати ще від совєтського панування. Зараз у Львові також проживає декілька тисяч вірмен. Ну це вірмени із радянської Вірменії, цієї Єреванської, що совєтської Вірменії вихідці. А ті, що жили до Другої світової війни, вірмени Західної Вірменії, вони вимушені були покинути Львів. І зараз вони проживають у Франції. А так, вірменів дванадцять мільйонів в світі. У Вірменії тільки лишилося три мільйони. А так вони в Україні є сто тисяч, сто тисяч в Польщі вірменів. Всюди вірмени. Отака в мене невеличка розповідь про вірменів.